В Фейсбуці Гладких, який на каналі Ісландія працює, виклав відповідний пост, в якому показав, можна потім після того, як Олексія покажемо, показати от, це виписку з, точніше, постанову суду, яка зобов'язує від 28 січня 2025 року Державна виконавча служба Печерського району столиці, саме виконавчої служби на вимогу суду, стягнути адміністративний штраф з Петра, ой, не з Петра, з Олексія Порошенка, вибачте, у розмірі 56 тисяч гривень. Це його штраф за те, що він ігнорує повістки. Йому приходять повістки за його місцем прописки, і він їх ігнорує, тобто, по суті, ухиляється. Це при тому, що Петро Порошенко сам розповідав, що його син воював.
Ну, там звучить офіційна позиція.
Почекайте, це при тому, що Петро Порошенко розповідав, що його старший син воював під Іловайськом, ба більше того, він був командиром мінометного розрахунку. Ви знаєте, як зараз це потрібно? Друге, сам адвокат Петра Порошенка цю історію продовжив. Значить, є такий Ігор Головань, він адвокат Петра Порошенка, і він сказав, що в принципі вони це підтверджують. Але в 2009 році, по завершенні своєї парламентської каденції, Олексій Порошенко уклав міжнародний контракт з міжнародною компанією, виїхав для роботи за кордон, і його зняли з обліку. Тобто зняли з обліку в 2019 році. Там є відповідно, він надав виписку про зняття з обліку. Він перебуває наразі за кордоном. І начебто Печерський ТЦК міста Києва, ну, типа, знав про це, але свідомо, тому що це начебто політичний тиск на опозицію, висилав йому ці повістки. У грудні 2024 року це перша з'явилася інформація, що його оголосили в розшук Олексія Порошенка, саме в розшук по системі територіальних центрів комплектування через оце їхню базу «Оберіг» і АРМУ, його туди оголосили. Ось така історія. Син Порошенка, він, виявляється, воював, потім його зняли з обліку, потім він спокійно виїхав, контракт заключив з міжнародною компанією. Я, до речі, про дружину Олексія Порошенка нагадаю. Дуже вона мені подобається, ця історія, тим, що вона є собою громадянкою Росії. Вона є громадянкою Росії. І вона є родичкою, значить, Алі Ханова. І вона є родичкою губернатора Ленінградської області Дмитра Ялова.
Ба більше того, вона є власником і засновником ряду компаній на Заході, які там є. Ба більше того, її дядько і тітка проживають в Криму і спокійно брали участь у псевдореферендумі під час анексії з Росією на користь саме Росії. Тому от такий от симбіоз. Далі ми ще поговоримо про улюблену запитання пана Романа, а де решта дітей? Тому що я не полінився, я накопав все. Де, хто, що, як, всі.
Я це ціную, це така титанічна робота з одного боку. Ну, там ми давай ми ж про чоловіків, ну, чи ми про всіх дітей?
Давайте.
До дівчат які претензії? До дівчат які претензії? Там от згадка про те, що він воював десь там, командир мінометного розрахунку.
Ну ви ж казали дітей.
Ти знаєш, тоді демонстративно в 2014 році воювали діти всіх чиновників, ну, всієї верхівки української. І діти Турчинова ніби воювали, і діти Луценка. І от вони там на пару днів поставили їх демонстративно, щоб вони сфотографувалися в формі, як наші зараз поп-виконавці, які теж мобілізувалися, але потім дають концерти і вже не в формі. Так, і це було демонстративно зроблено. До того треба ж зауважити, що Олексій Порошенко, він же ж, ну, по-перше, Порошенко був в уряді Януковича, не остання людина, хочу нагадати.
Міністром економіки.
А Олексій, він працював в українському торгпредстві в Китаї. І як він потрапив на мінометний розрахунок, я не знаю, я це перевірити не можу. Що бачив на власні очі, тому що теж тоді їздили багато. Володю Парасюка в Маріуполі в аеропорту бачив. Це факт. А Олексія Порошенка ніде не бачив. Під Іловайськом, ну там були люди, які... Це трагедія ціла. Іловайський оцей котел, там відхід, вся ця, весь бардак, привіт Гелетею. Так що оце все аргументація, що він воював у 2014 році, а потім не воював, а потім в 19-му вирішив виїхати в Лондон на роботу, та?
Так ви уявляєте, його зняли з обліку.
Я правильно розумію?
Його зняли з обліку.
Ну, і це теж мені цікаво. Ну, тобто, а зараз всі, хто виїхав за кордон, зняті з обліку. Ну, це ж неправда. Зараз виникає питання, як же ж повернути всіх, хто там опинився, там, щоб вони стали на військовий облік, і там були скандали з перевипуском паспортів, ви самі знаєте, та?
Є одне але.
Сказали, а от ви давайте вставайте на облік.
Ну так. Так.
Є одне але.
І там просто був протест.
Що?
Є одне але. Олексій Порошенко все одно порушує законодавство України, оскільки згідно постанови Кабінету міністрів, яка в 2024 році зобов'язала громадян, навіть якщо вони були виключені чи зняті, тому що є поняття виключення, є поняття зняти. Зняті з військового обліку все одно пройти оновлення даних і встати знову на облік. Тобто, типа, ну це не рятує, ну він все одно не виконав норму закону і все одно за це йому вліпили штраф. Але, очевидно, щоб, значить, не отримати проблеми в судах, адвокати Порошенка штраф сплатили. Ігор Головань заявив, ми вину не визнаємо, але штраф сплачуємо. Достатньо дивна сентенція.
Цікаво.
Да, не визнаємо вину, ми ні в чому не винні, на там 56 тисяч гривень, тому що очевидно, що на Олексія Порошенка, і це, якщо ви пам'ятаєте, коли декларації тільки вводили, він же був народним депутатом від партії «Європейська солідарність».
Ну, так.
Він пройшов по мажоритарному округу.
Я зауважив на тому, що він був народним депутатом свого часу.
Да, він мажоритарщиком був. Він подавав певні відповідні дані. Очевидно, що на ньому є якась кількість майна Петра Олексійовича. Ну, я так думаю, яка записана на нього. І щоб не мати проблеми з арештами, то просто віддали ті 56 тисяч гривень, що то для Порошенка гроші хіба. От, і закрили це питання. Але факту це не знімає. Він формально, з точки зору українського мобілізаційного процесу, він ухилянт. Він ухилився від оновлення даних, його на це зобов'язав український кабінет міністрів відповідним регуляторним актом.
Ну, і він же не позбавився громадянства України, правильно?
І Петро Олексійович,
Він же мобілізаційного віку.
Та ні, все. Так.
Ну, тобто, йому ж не 60 років.
він резервіст. Він не просто мобілізаційний, він резервіст.
Йому ж не 60 років.
Він резервіст. Тому що згідно юридичних даних він...
З Михайлом Порошенком теж цікава історія. З Михайлом Порошенком він теж в Британії, наскільки я розумію.
Ну давайте. Не просто в Британії. От покажіть фоточку.
Скільки йому років?
2001 року народження, йому 24 роки. Він зараз навчається в Лондонській школі бізнесу та на магістратурі.
Ого.
Михайло Петрович отримує спеціальність фінансова аналітика. Навчання за його спеціальністю коштує по факту на 2024 рік 9950 фунтів стерлінгів за програму. За актуальним курсом це більш ніж півмільйона гривень.
Ну, хай вчиться дитина все ж таки, бо те, що було зафіксовано на відео, ну, років 6 тому, так?
Він вчиться на магістра.
Там, де він ще в коледжі був, чи як воно називається в Британії, там, де він З нього москалі знущалися, з якими він вчився, я не знаю, чим там керувалися, йому там квіти вставляли в задній, тобто в анальний отвір.
На концерт ходив?
І було видно неадекватний стан після вжитку всяких речовин, які змінюють свідомість. І виходив він в світшоті Раша на сцену і співав разом з російськими реперами. Так що тут, я не знаю, це ніхто не забути, нічого не забути.
Угу.
Знаєш, за Олексієм такого не було помічено. Він більш не такий розбещений лондонським життям. Ну, про дівчат я не знаю, чи варто говорити Олександра Порошенко, Євгенія Порошенко.
Ну, давайте тоді пропустимо.
Ну, у них, ну, нема питань до них.
Я скіпну.
Ну, слухай, просто нема питань. Давайте ми дівчат залишимо в спокої.
Ну, ви просто казали діти. Ви казали завжди діти Порошенка.
Так ні, ну тут зараз у нас знову постає образ Віталія Портнікова.
Ну, я все і...
Я не буду дурні питання ставити Віталік, а що там з ТЦК, може він заброньований. Не буду питати багатьох інших речей, а просто чи він спілкується з військовими, чи він їздить там ближче до лінії фронту просто.
О!
От мене, я це теж не зафіксовано, а розмірковувати, що ті от, слухайте, королевська родина в Британії, вона під час Другої світової війни, вона показувала приклад, як вони не тікають з країни, як вони захищають свою рідну країну.
Слухайте, навіть діти Сталіна воювали.
Ну, це вже загальновідомі факти. А у нас це ж лише, ну, це от лише родина Порошенків, так? А в нас куди пальцем не постав,
Ну, в даному. Мгм.
і ти за кордоном можеш знайти будь-кого. Але це будуть не біженці. У біженців не буває таких автівок, на яких вони там вишивають по Парижах, Берлінах і ганьблять, в принципі, українських біженців, які поневіряються. Тому що українські біженці, знаю точно, в Берліні, вони там і в гуртожиток їм надають, там соціальна підтримка є від німецького уряду, за що дякую, велика, але так само колишній аеропорт Тегель, це в Західному Берліні, там центр по прийняттю українських біженців. І не бачив я, щоб прямо розкошували, та? Ну, просто біженці, а ті, хто...
Є фанати Петра...
Та, що?
Є фанати Петра Порошенка та Тамара. Я просто вас перший раз, як тут в чаті бачу, Олексій воював з 2014 року, є люди, які воювали з молодим Порошенком. Доволі скромно себе поводив. Хай УБД покаже.
Це як мінімум, це по-перше. По-друге, а можна якісь докази, я не знаю, виписку від Міністерства оборони, військовий квиток, в якому є відповідне призначення, яке ніколи нам не показували. Нам показали дві фотки Порошенка, сина Олексія. Один раз на присязі, коли він з батьком фоткався, а другий раз, де він там дитинку тримає. Ну, те, що ви бачили. Це, типа, його дружина виклала. І все. От ми не бачимо жодної доказової юридичної бази. Ми бачимо лише якісь фрагментарні речі, які дуже легко підробити, якими дуже легко зманіпулювати. Питання в простому. Навіть діти Сталіна воювали. Якщо і питання не в тому, що вивіз, виїхав, там, питання в тому, що політики, які претендують знову на те, щоб повернутися у владу, активно закликають до патріотичних кроків, активно щось там критикують, говорять про те, що не так ведеться бойові дії, не такі призначення, не там робляться. Їх діти знаходяться за кордоном, мобілізаційного віку діти, ба більше того, у Порошенка син, по суті, є резервістом. З точки зору юриспруденції, ну, чисто, якщо брати, от, ну, не ставити під сумнів його належність до армії, то він є резервістом. Він взагалі був зобов'язаний по закону з'явитися 22 лютого, якщо він громадянин України. З'явитися 22 лютого, тому що він резервіст. Тим паче, начебто, з цим, да, 24 лютого,
24 лютого. 24 лютого 22 року.
да, бо він резервіст. Тим паче, що в нього є такий сякий бойовий досвід.
Ну, ви бачили відео Потапа? Що витворяє Потап зараз, який просто теж говорив українською, потім щось патріотичне, потім тупо, тупо злиняв, тепер в гру в кальмара він робить, якийсь Славік Балаган, аж проти, ну, це і дивитися не хочеться. От син Потапа в Києві, він там дає інтерв'ю журналістам, які кажуть, а що ж тато злиняв. Тут така тонка межа, я не знаю, я за це не відповідаю. Тут син Мосейчук ховається за кордоном. Не знаю я його, і він давно там вчиться, та, він просто навчається. Тут Тамара написала цікавий коментар. Олексій воював в 2014 році. Є люди, які воювали разом з молодим Порошенком.
Це ж я цитував.
Люди, які, тобто Тамарі переказав хтось, Тамара сама не бачила.
Якісь...
Є люди, які воювали, показав себе скромним і поводив чемно. Чому влада своїм діткам не шле повістки, не накладає штрафи, причепились до Петі, а тепер до сина. Отак.
Ну, слухайте, давайте згадаємо слова посла Ізраїлю Бродського, який дивувався з того, що чому в Україні така ситуація, що саме чиновники і діти чиновників не воюють. Для Ізраїлю це дуже дивна історія, тому що все ж таки там це честь захищати країну.
І це дуже важливий момент, якщо будь-хто в Ізраїлі хоче рухатись якось по кар'єрі, то дуже важливо, ну, саме бути хоча б як мінімум, мати <laughs> службу в армії. Та? Без цього ти жодним чином не станеш на посаді якійсь там, не матимеш успіху. У нас, бачите, дещо інакша історія. У нас два паралельних світи, знову ж повторимось так само. І тут підтвердження цьому ще раз.
Просто в чому прикол?
Тому про це вже сказано тисячу разів.
Ну це ж, розумієте, от я завершу. Це феєрично смішно виглядає. Воював, чого ви прицепилися, а штраф то б заплатили? Заплатили. Ну такі, що ви хочете?
Саш, ну ти точно, що далі ми все розклали вже. Ну, здається, всю інформацію розклали. Причому, що ми ж не хейтимо зараз родину Порошенків. Ну, це є факти. Вони самі виступили з цим поясненням. Сама партія, яка збиралася ось на з'їзд. Ми ж навіть і не просили. Ясно річ, що на цьому будуть спекулювати, тому що ви ж знаєте прекрасно, що там говорять про депутатів, як до них ставляться, до їхніх дітей. Ну, якщо ви вже от оприлюднили інформацію, ми її обговорили.
Це ви бачите зараз кадри з розборок між Микитою Потураєвим і Петром Порошенком. Через те, що регламентний комітет, який очолює Микита Потураєв, значить, підтримав рішення, щоб в зал Верховної Ради було винесено рішення про те, щоб відсторонити Петра Олексійовича Порошенка від участі в засіданнях як депутата Верховної Ради на певну кількість засідань. Є така дисциплінарна норма. Відбулася ця історія через те, що коли голосували по Бойку, значить, то Порошенко підбіг до Потураєва, значить, якась там була історія про те, що Євгенія Кравчук опублікувала допис зі статистикою, яка фракція скільки голосів дала, і, значить, прибіжав Петро Олексійович, розповідає, значить, який він патріот. І в цей момент, коли він Потураєву це розповідав, Богдан Єрьоменко, ну той, пам'ятаєте, який дівчат легкої поведінки знімав, дипломат, колишній керівник протокольної служби Януковича президента, значить, повернувся і сказав, що а що, типу, ці дрони ніхто не міг передати, крім вас? На що Порошенко відповів класичне, що він любить казати, пошов нах. Єрьоменко повернувся і ще раз сказав йому, що ви собі дозволяєте, а Порошенко ще раз повернувся до нього і сказав, я сказав, пошов нах. Абсолютно ця парламентська лексика в стінах Верховної Ради, але це зі слів Потураєва. Хоча цю історію не Жодним чином від неї не відхрещуються навіть захисники Петра Порошенка, його депутати, значить, телеграм-канали, Ірина Геращенко, Олексій Гончаренко, там всі, начебто вони не відхрещуються від цієї історії, бо більше того, навіть трішечки нею пишаються. От бачите, виявляється, у мене запитання до тих, які критикували і критикують, коли у нас в етерах з'являється мат. Тобто в стінах парламенту можна, а в наших етерах іноді нельзя. Так виходить? Чи що?
А давай не будемо показувати пальцем. А ви нам забороняєте колупатися в носі. Ірина, наприклад, не матюкається. От вона себе стримує, вона вся дипломатична, у нас ролі розподілені, я хуліган і балабол, ти, значить, бурчиш як на кухні і от всім та-та-там, от такий громадський активіст душніла. От, а Ірина, вона дипломат і теж громадський активіст, але вона культурна. Ось так от у нас розподілені ролі. Матюкаємося ми дуже рідко, але з пісні слів не викинеш. Влад, ти не блазень. По-перше, навіть і не бери на себе, він написав, що я, каже, блазень.
Щось таке, як скажеш.
Це ще треба заслужити.
<laughs> Так, всі ці історії, тут треба нагадувати знову контексти.
Це ще треба заслужити.
Ну, тобто, от, за оцю звичайну, це така, знаєш, сварка босяків. Ну, в принципі, та, в парламенті, я ж кажу, і мене дивує, що це стає предметом обговорення.
Угу.
І от, а що ти, а я що, а ти для, а куди, ну, і от це все, розумієш? Я вам хочу нагадати діалоги Арахамії і цього, я прізвище забув, Корнієнко, та, «Корабельна сосна».
Корнієнко.
Угу.
Корабельна сосна, баба да, баба да. Було, було. Ну, тобто, розумієте, казуси такі, ми ж люди. Богдан Яременко, його дуже, дуже гнітило, що йому приліпили тоді ярлик було анал табу. Ну, коли переписку опублікували там видання, і там, де він поневірявся по коханках, та, от. З іншого боку, він зробив вчинок, тому що він же ж працював дипломатом в Туреччині, коли там Янукович почав витворяти, він склав себе повноваження на знак протесту. Але от анал табу, ну отак от. Потураєв прекрасна людина, яка це ініціювала, працював на Пінчука дуже тривалий час, і, в принципі, вони там всі втрьох один одного варті. Чи треба, тепер буде дуже непопулярна думка, Чи треба за це позбавляти Порошенка участі у засіданнях у Верховній Раді? Ні. Абсолютно. Там і не таке відбувалося у Верховній Раді. І що цікаво, тепер йде спекуляція, що голосували, ну не спекуляція, а констатація факту, що це за це голосували, там же члени комітету, це ще не рішення Верховного, тобто це комітет сказав, що рекомендуємо.
Звичайно, є регламент.
Що?
Є регламент. Таке рішення може прийняти тільки Верховна Рада більшістю голосами. Сам регламентний комітет – це просто порадниця, журнал порадниця.
Ну, комітет вирішив. Це обмежена кількість, можливо, обмежених людей. І там, значить, зліпилися в екстазі ОПЗЖ і, ну, не ОПЗЖ, як вони там називаються зараз, ну, колишні регіонали, ОПЗЖшники і слуги народу.
Мгм.
Тобто це така дрібна помста, ну от, а ми тебе не пустимо на засідання. Але оцей вий там от у Верховній Раді соратників Петра Олексійовича, я хочу нагадати, що, в принципі, несправедливим було ганяти Саакашвілі по дахах в Києві. Було? Ну, було. Або потяг зупиняти з Перемишля. Була ця історія? Була. Ну, наскільки це порядно було? Потім позбавляти громадянства. Було?
Чи тітуханів наганять.
Було. Так що про
Чи тітуханів наганять.
порядність не заливайте. Там мовчки відсиджується Юлія Тимошенко, тому що вона розуміє, що з порядністю в неї теж будуть трабли, купу історій можна пригадати.
Я ж.
Це все несерйозно, це одно того не варто. Ну, тобто стадіон так стадіон триває, і мене це дуже сильно нервує, тому що велика війна за вікном.
Мгм.